Напевно, найактивнішим учасником міжнародних змагань з-поміж інших буковинських спортивних клубів можна вважати спортклуб «Лідер». Щороку його вихованці регулярно виїжджають на різноманітні турніри, що відбуваються за кордоном.
Мы пытаемся делать больше выездных соревнований, потому что каждая страна имеет свой стиль, свои школы, и нам интересно, чтобы наши дети в соревнованиях участвовали как можно больше с разными заграничными иностранными спортсменами, тем самым повышая свой уровень спортсменов и повышая свой уровень общения.
З кожних виїзних змагань лідерівці повертаються до рідних Чернівців із відзнаками. Не став винятком і перший цьогорічний міжнародний вояж. Причому призовий п'єдестал наші земляки підкорили у боротьбі з досить сильними суперниками з 6 європейських країн, які представляли близько 400 учасників.
Від нашого клубу їздило 12 спортсменів, із них 4 було новачків, які взагалі перший раз приймали участь у міжнародних змаганнях, та 8 таких більш досвідчених спортсменів. Із них привезли 4 нагороди. Три нагороди бронзових, 3 бронзових кубка і одна нагорода вищого гатунку золота.
Для здобуття золотої медалі Радіону Гончуленку довелося взяти реванш у суперника, який минулоріч на цих же змаганнях перекрив йому шлях до призового п'єдесталу.
Мені довелося взяти реванш, я більше став тренуватися, тренувався більш під цього спортсмена, він був в Словакії, я знав, що він буде проти мене битися, бо він з моєї категорії. І так я ж з ним бився і виграв його 2-0.
А в тому році йому програв.
В тому році йому програв 3-1.
Бронзовими здобутками відзначилися брат і сестра Шехтери. Скажіть, будь ласка, хто з вас перший почав займатися і хто кого привів сюди?
Я перша почала займатися на один рік. Поки я почала займатися карате, він займався тоді боксом. Потім він перейшов сюди.
Чому кинув бокс і перейшов на карате?
Ну, мені більше сподобалось карате тим, що більш насичений спорт.
Ну, бронзові медалі – це теж медалі, теж хороший результат, але, звичайно, хотілося б, щоб результат був кращий. Прагнути завжди треба перемоги, завжди першого місця.
Ну, я дуже старався, я хотів отримати перше місце, але я програв супернику за вихід в фінал і отримав третє місце.
Ну, щойно із змагань, бронзовий успіх і відразу тренування. Що, тренери заставляють так?
<laughs> Ну, і тренери заставляють, ну і, звісно, самому потрібно тренуватися. Не потрібно зупинятися після змагань, тому що потрібно ставити вищу планку, досягти успіхів. Ну, немає тренувань, немає результатів.
Наразі вихованці спортклубу «Лідер» ретельно готуються до нових міжнародних стартів.
Мы будем участвовать в турнире в Будапеште, в Венгрии. То есть мы активно готовимся к нему. Ну и много есть выездов у нас. Мы планируем принять участие в итальянской премьер-лиге. Мы фактически не пропускаем этот турнир. В Молдавии, в ближнем зарубежье планируем принять участие в этом году.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Тема дня, ТВА.